Коротше, не раджу, але не розповісти вам не міг, як завжди. Є у нас такий аналог Steam, піратський Steam, можна сказати так. Ми, а вже ж, проти піратів, але щоб ви знали і щоб їм не користувалися. Називається він Hydra, і він отримав велике оновлення, де в версії 3.7.0 додали можливість відгуків карми, додали ручне додавання тайтлів, оновлений інтерфейс, можна змінювати іконки обкладинки, редагувати там час, додавати улюблені ігри, і що саме цікаве, це те, що його можна спокійно поставити на Steam Deck. Але ми цього робити не будемо. Нагадую, що ця гідра — це такий неофіційний Steam, де всі ігри там безкоштовні. Ми, а вже ж таки, його не юзаємо. Якщо комусь потрібно знати, я залишаю у коментах ссылку, куди вам не потрібно переходити, і обов'язково обходити її стороною. Так що не дякуйте.